Друзі, вітаємо вас. Ми продовжуємо наш ефір. Сьогодні говоримо про багато спортивних тем. Справді, таких неймовірно багацько. І починаємо з баскетболу. Збірна Швеції назвала склад команди на матчі кваліфікації чемпіонату світу 2019 року проти України, який, нагадаю, відбудеться 26 лютого. Тренерський штаб розраховує на наступних гравців. Це Біргандер, Гадефорс, Лінквіст, Рамштедт, Борг, Гадефорс, Масамба, Спірес, Чарапович, Хакансон, Палмблад, Ериксон, Кілембомб, Персон. Це все ви можете також, до речі, почитати на сайті «Обозреватель». І, до речі, ще одна новина. Буквально сьогодні буде рубка. Справді буде рубка в Одесі. Буде анонс загалом 1/4 фіналу Кубка України з баскетболу. Буде...
Ого, так будемо дивитися.
Так, буде обов'язково. Покажемо загалом також. Це, до речі, як шведи грали в першому матчі з українцями. Тоді, на жаль, наша команда, наша збірна обов'язково.
Наші журналісти завжди роблять текстову трансляцію, тому ви завжди можете побачити онлайн все, що відбувається. Ну я, Денис, я хочу подивитися, але тільки разом із тобою, тому що я нічого не розумію, <laughs> і ти будеш мені пояснювати.
Справді. <laughs> Обов'язково. Ну, хочу одразу сказати, що найтоповіший матч, одразу ми показуємо його, це «Будівельник Дніпро». Буде неймовірний, я думаю, матч. Обов'язково всі дивимося за українським спортом, поки ж ми йдемо далі. Теніс. Еліна Світоліна повернеться на третю сходинку в рейтингу WTA на тенісу, як серед жінок, так і серед чоловіків. Тобто Світоліна є справді, справді рекордсменом. Ми говорили вже неодноразово, що вона вже є спортсменом, незважаючи на молодий вік.
Вітаємо, так.
От справді молодий вік, а вона вже показує, це, до речі, матч з Алертовою, в якому Еліна перемогла просто неймовірно впевнено. Далі йдемо до гри мільйонів футбол. У швейцарській Лозанні відбулося жеребкування Ліги націй УЄФА, нового турніру для національних команд, який стане альтернативою товариських матчів. Згідно з регламентом змагань, 55 збірних були розподілені по чотирьох лігах відповідно до їх становища у рейтингу УЄФА. Збірна України також дізналася своїх суперників по дивізіону Б, потрапивши у першу групу. Група має такий вигляд: це Чехія, Україна, Словаччина. Зараз ви бачите цю саму новину з сайту «Обозреватель». Можете зараз зайти туди і подивитись усі групи. Мені, до речі, подобається, от можемо зупинитись на Лізі А. Це найтоповіша група, тому що тут найвищі команди за рейтингом в Європі. І перша група <laughs> Група Б, тому що, ну, все ж таки, українська збірна.
А мені більше нравиться група Б.
Сподіваємось, покажемо і чехам, і словакам, але у збірної Чехії є серйозні футболісти. Шиміч, загалом, це також неймовірний просто футболіст. Він основний футболіст, не основний, він є з Мілану, але зараз в оренді в Удінезе. В Словаччині пам'ятаємо Роберта Мака, який нам показав, як Як треба забивати голи, показав П'ятову, як не треба їх пропускати. Там ще є Мартін Шкртел, капітан команди. Обов'язково стежитимемо за матчами, тому що, я думаю, буде цікаво. Сподіваємось. І, до речі, хочеться сказати, натомість наш керманич збірної Андрій Шевченко пообіцяв зробити абсолютно все, щоб наша команда потрапила на Євро 2020. Наставник жовто-синіх, коментуючи результати жеребкування Ліги націй, зазначив, що чекає цікавих матчів і сподівається на заповнені стадіони. Нагадаю, щодо Євро 2020, команди, які потрапили до плей-офф Ліги націй, боротимуться за вихід на Євро. Ось так, перший матч наша команда зіграє вже 6 вересня з Чехією. Натомість домашній двобій команда Шевченка проведе 9 вересня зі Словаччиною. Тому обов'язково стежитимемо за цією інформацією, ми обов'язково про неї скажемо. І новий корупційний скандал у Україні. Керівництво Вереса підозрює колишнього головного тренера команди Юрія Вірта в здачі матчу львівським Карпатам. Не переходимо, скажімо так, не відходимо від корупційних змов в нашому футболі, навіть у спорті.
Навіть у спорті.
Справді пам'ятаємо, що Карпати вже неодноразово були в таких проблемах, скажімо так, і вже й були штрафи і від УЄФА, і від ФФУ. Загалом дуже багато було таких розмов про те, що, ну, все ж таки є корупція. Сподіваємося, що корупції в українському футболі стане менше, яскравості, результативності та кращої гри стане більше.
І перемог.
І перемог. Обов'язково дивіться далі ОБОЗ ТВ, далі маємо найцікавіше саме для вас.